Ясні вдається запустити летючу тарілку Союзу, однак під час першого короткого польоту виявляється, що двигун тарілки зламано і вона падає на землю. Так, привіт, друзі, Ящірка на зв'язку. Ми продовжуємо проходження грушки The Invincible. А, і у нас тут місце призначення конвою. Так, ми переслідували, не переслідували, а відправились по, за конвоєм Союзу, щоб знайти хоч якихось людей на цій планеті.
The road ahead leads straight to where the convoy was heading.
Дорога попереду веде просто, веде просто туди, куди спрямував конвой.
Well then, what are you waiting for?
Тоді чого ви чекаєте?
Any doubts?
Маєте сумніви?
No, no, I don't.
Ні, я не...
I still think we have to go there.
не маю. Я досі вважаю, що нам треба туди піти.
They're not on the base. They must be somewhere, damn it.
Чорт, та якщо вони не на базі, то мусять бути хоча б десь.
So, what's on your mind?
То що у вас на думці? <clears throat>
I can just drive in there, straight to the convoy, or try and take a side path to remain unnoticed until the very last moment.
Я можу просто доїхати туди, прямо до конвою, або спрямувати бічну дорогу, спрям... спрямувати бічною дорогою.
Bold assumption.
Сміливі припущення, навряд чи об'їзд потрібен.
Could be an unnecessary detour. I leave that to your judgment, though.
Залишу питання на ваш розсуд.
It's your call, Yasna.
Ну, насправді, не думаю, що є різниця, я рушаю просто до конвою.
Actually, I don't think it will make much difference. I'm heading straight to the convoy.
Так, добре. Е, де наш тут е, марсохід? Перепрошую, регісохід. Оп. Гравітація трохи сказується на тому, що ми робимо. До речі, наскільки я розумію, через гравітація впливає на, е, на те, як плине час. Тобто, вважаю за краще не затримуватися заради марної розвідки.
So I'd rather keep going than stop for pointless reconnaissance. The tactical report is that I'll be at their location in a few minutes, and then I'll find out whether they're still there.
Тактичний звіт. Ще кілька хвилин я достануся до їхньої локації і тоді з'ясую, чи вони там є.
It's a rather modest tactical report, but I won't insist.
Доволі скромний тактичний звіт.
Please keep going.
Але я не наполягатиму. Їдьте далі, будь ласка. Е, так, гравітація впливає на е, час, і якщо е, планета не дуже важка, гравітація на ній послаблена, е, тоді час там іде значно швидше. Тобто, скажімо, якщо ви приземлитеся десь на Юпітері, то зможете побачити, як швидко плине час на Землі. А для вас він сповільниться.
I'm nearing the destination. From now on, I'll be on foot.
Найближче наближаюсь до місця, далі йтиму пішки.
Good. It's better to approach with caution.
Добре, підходьте обережно.
Actually, I don't have a choice.
Направду, вибору у мене немає.
The road is blocked.
Дорогу перекрито.
It seems like a sidewall collapse.
Схоже на обвал бічної стіни, як типово для Союзу, знищувати все на своєму шляху.
How typical of the Alliance to destroy everything that's in the way.
А це що таке? Це стріля фантомат?
The radiation level is rising rapidly.
Рівень радіації швидко зростає.
Yasna, be careful of radiation, of other people.
Ясно, будьте обережні. З радіацією. Іншими людьми.
Just watch yourself.
Просто дбайте про себе.
Considering the radioactive environment, I assume the probability of finding people here is close to zero.
Зважаючи на радіоактивне середовище, я припускаю, що шанси знайти тут людей близькі до нуля.
It might well indicate something quite the opposite.
Або ж це ознака протилежного.
Human technology equals radiation, after all.
Зрештою, людські технології засновані на радіації. На радіації.
One of their vehicles got stuck in the rubble.
Один з транспортерів застряг посеред каміння.
Oh, so you've already reached the convoy.
О, то ви вже дісталися конвою.
<sighs> It's only this vehicle so far.
Тут поки тільки цей транспортер, шукаю решту.
I'm looking for the rest.
А це назва транспортера. Так, занотувати. Добре. Щось іще. О, дивіться, щось іще. А, СК Вулпескюаль. Люба, хочу запевнити тебе, що наша експедиція минає згідно з планом, без нових надзвичайних спостережень та відкриттів. Ми прогнозуємо можливу короткочасну зупинку для технічного обслуговування. Однак це не має сильно вплинути на час мого повернення. Тож, Люба, можеш заспокоїтися і впевнитися, що я повністю повертаюся до нашого спільного життя. Тим не менш, я б хотів, щоб ти розуміла, наскільки вразило нас відкриття цього ізотопу, наскільки це важливо і для моєї академічної кар'єри, і для мого прізвища, яке, сподіваюся, стане і твоїм. Вау! <laughs> Правда? Це перший в історії космічних польотів людини нестабільний радіоактивний ізотоп, який вдалося знайти поза сонячною системою. І знайшов його я. Будь ласка, зрозумій це. Осмисли. У двадцять шість А І А І Ф Е, Д Т небіс, Д, Т, ага, небесних тіл, сполуці, що утворилося внаслідок зіткнення двох тіл, сховано все таємниці сполучення зір. <clears throat> А, з днини на днину, якщо я тільки витрачу на це кілька ночей, мені вдається вирахувати їхню масу. Вже зараз я знаю, що одна з них була а, червоним гігантом. У моїх руках відповіді на запитання, що збурювали найблискучіші уми протягом е, сотень років, змушуючи їх власників напружувати очі, щоб поглянути на СК Вулпекюалі, нову сузір'я лисички. Говорячи про те, що мене більше цікавить сполучення зірок, ніж зв'язок людей, і висловлюючи переконання, що наслідки зіткнення зірок переважають усе, що дві білкові істоти можуть створити, я хотів лише висловити свій абсолютний захват космічною гармонією та математичною красою астрофізики. Нічого більше. Вибач мені, твій повертанець. Б. Добре, це цікаво. Тобто він хотів зробити їй пропозицію.
А де, власне, цей ізотоп? Він має бути десь тут. Наскільки я розумію, якщо він його відкрив, то мав би взяти пробу. Нема тут нічого такого. Ліхтарика також, на жаль, немає. Так. Угу. Добре. Тобто ми марсохід наш тут, регісохід тут е, залишаємо. Опа!
And there's another mobile antimatter cannon.
<clears throat> Тут іще одна рухома гармата антиматерії. Ще одна? Скільки ж вони... Він працює?
Dead.
На щастя, ні. Захоплююся вашою витримкою.
<sighs> Well, I've had my fair share of anxiety.
Що ж, останнім часом я достатньо хвилювалася.
No wonder my brain's in defense mode now.
Тепер мій мозок у режимі захисту.
Dissociation is something we all.
Ми всі часом е, відсторонюємось.
Hang on, someone's here.
Стривайте, тут хтось є.
Oh no.
О, ні!
Astrogator.
Астрогаторе!
They're dead.
Вони мертві, мертві. Отже, когось ви все ж таки знайшли.
<clears throat> I didn't let that
Я не дозволяла цій думці заклюкнутися, відганяла її.
Didn't want to. Finding them was my priority.
Моїм пріоритетом було знайти їх.
Could have been just another abandoned place.
Це ж могла виявитися просто ще одна закинута локація, але ні.
Not this. Well, it's a good question.
<coughs> Перепрошую, що саме з ними сталося, я навіть не знаю напевне.
I'm not even sure what they were doing here.
<laughs> Вибачте. Е, таке трапляється <laughs> під час запису. Тут іще одна діра. Ага, а це, як я розумію, обхідний маршрут. Мав би бути кришка реєстратора. Темна діра. Давайте подивимося, що він встиг записати.
Okay, okay. I'm getting into the antimatter recorder.
Добре, добре. Я лізу в реєстратор, в реєстратор антимату. А ось і картки.
What do we have here?
Що у нас тут?
They were preparing for departure.
Вони готувалися відбувати. Так, стоп, там було щось позаду.
Convoy's heading somewhere.
Конвой, конвой кудись прямує. Зачекайте, тут щось було.
Coordinates match the location of the base we've searched.
Координати збігаються з місцем розташування бази, яке ми шукали.
All of the Alliance's semi-autonomous machines can be remotely controlled, right?
Усіма напівавтоматичними машинами Союзу можна керувати дистанційно, так? Ну так, у такому разі вони спершу провели обстеження, а потім рушили сюди.
In that case, they were conducting an inspection before marching out. The antimatter's in an escort mode.
Антимат у режимі супроводу.
I was there! It's their location with the giant cranes.
Я тут була, місцина з велетенськими кранами, буквально перед тим, як вони підняли на поверхню той дивний артефакт.
Right before they lifted that strange artifact above ground level. They're getting close to where I am now.
Вони наближаються до місця, де я зараз.
They're here.
Вони тут.
Sending a probe.
Запускають зонд.
It's hard for them to reach the site.
Їм складно дістатися безпосередньо місця, тому вони намагаються потрапити туди згори.
That's why they're trying to get there from above. Oh, they're tunneling their way through.
О, вони пробивають собі шлях променем антиматерії.
Beam of antimatter.
Не надто витончено.
Can you locate the breach?
Можете знайти прохід.
Looks like they found whatever they were looking for in that ominous tunnel.
Схоже, вони знайшли те, що шукали, в тому похмурому тунелі.
Of course.
Звісно.
Don't jump to conclusions, Doctor. Not before you finish.
Не перескакуйте до висновків, докторе.
We need to know what to expect there first.
Спершу треба з'ясувати, що нас там може чекати.
Huh.
М, шкода.
Shame. The transport's leaving.
Транспорт рушає.
Those containers ended up in one of the transporters.
Ті контейнери опинилися в одному з транспортерів.
I wonder if it's still nearby.
Цікаво, чи досі він десь тут.
Something's going on.
Відбувається щось дивне.
One man's trying to draw attention.
Хтось намагається привернути увагу інших до...
I have no idea what's been
Холера, гадки немає, що там сталося.
The photo is such poor quality.
Фото дуже низької якості, але чітко видно переляк на обличчі.
You can clearly see the fear on his face. One of them is staring with concern at an instrument, some sort of meter.
Один з них тривожно позирає на пристрій, якийсь лічильник.
Measurements are also strange. The electromagnetic field is in the upper range.
Показники також дивні, електромагнітне поле у верхньому діапазоні.
That's a recurring factor, which explains nothing, really.
Ммм, це повторювальний фактор, який пояснює...
We're going in circles instead of getting you off this planet.
Нічого насправді не пояснює, ми ходимо колами.
Is there anything actually helpful in those photos?
Чи є на цих фотографіях щось іще?
Don't you want to know what happened, sir?
Пане, вам не цікаво, що сталося?
I do.
Цікаво.
If my crew was safe and sound, I'd gladly investigate it myself.
Якби моя команда була жива, здорова, я б сам залюбки провірив розслідування.
Explaining this mystery would not only expand our knowledge, but also bring us honor and glory, not to mention exposure of the Alliance's incompetence.
Е, пояснення цієї таємниці не тільки розширило горизонти наших знань, а й подарувало б нам славу, не кажучи вже про демонстрації некомпетентності Союзу.
At the moment, though, I have other priorities, Doctor.
Однак наразі, докторе, я маю інші пріоритети. Некомпетентності давай без цього, друже, тому що наша команда теж тут половина загинула, а половина зійшла з розуму.
Next slide.
Наступний слайд.
People rushing out of the tunnel, running from whatever's in there.
Люди тікають з тунелю. Тікають від чогось усередині?
But are we still considering whether you should go inside?
Ми досі обмірковуємо, чи варто вам заходити.
I admit it's all very intriguing, but also too risky.
Визнаю, це дуже цікаво. А ще надто ризиковано.
What I'm trying to say is, I fear for your safety, Yasna.
Я намагаюся сказати, що боюся за вашу безпеку, ясно.
I'm grateful for this. The situation is far from safe, true.
Щиро дякую вам. Щира правда, ситуацію важко назвати легкою, але мушу зробити те, що мушу, байдуже, страшно мені чи ні.
To do what I've got to do. Whether I'm scared or not. One of the antimats has fired straight into the tunnel.
Один з антиматів стріляв просто в тунель.
And? What happened next?
І? Що далі?
There's nothing else.
Більше нічого немає.
Only
Тільки пітьма?
darkness.
Can't you see what it was aiming for?
Ви не бачите, куди він цілився?
It's ceasing to protect the convoy.
Він припинив захищати конвой.
There's a bunch of unidentified targets.
Тут купка неідентифікованих цілей.
It has trouble recognizing any of the nine thousand nine hundred ninety-nine objects.
Він не здатен розпізнати жоден. З дев'яти тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти об'єктів.
The counter reached its limit, I guess.
Здається, лічильник сягнув максимуму.
Sounds like a major fault in the circuitry.
Схоже на серйозну несправність в електросхемі.
Combine that with tremendous firepower and it means big trouble.
Враховуючи величезну вогневу міць антиматів, це серйозна проблема.
Total panic.
Паніка, всі намагаються втекти.
Everyone's trying to escape. There's also a second antimat.
Тут іще другий антимат, він стріляє в повітря.
It's shooting into the air.
Unbelievable.
Повірити не можу.
Faulty.
Обидва зламалися?
Astrogator.
Астрогаторе.
The antimat's new objective is to eliminate, instead of protecting.
Нова мета антимата – знищувати, а не захищати. Мета.
What happens next?
Що сталося потім?
The second antimat, that's what destroyed it.
Другий антимат. Ось що його знищило.
People are frozen with fear.
Люди злякали, заклякли від страху, не знають, що робити.
It's firing directly at the crew,
Він стріляє просто в екіпаж.
shooting them, one by one.
Перестрілює їх. Одне за одним.
It's horrifying what an antimatter beam does to the human body.
Жахливо, що робить промінь антиматерії з людським тілом.
I'm sorry you have to see this, Yasna.
Мені прикро, що вам довелося це побачити, ясно.
Regis three doesn't spare you.
Регіс три вас не жаліє.
Who needs such destructive power?
Кому потрібна така руйнівна сила?
This technology puts us on a straight path to annihilation.
Ця технологія прокладає нам прямий шлях до чогось, що ж Союз зробить будь-що, аби почуватися
The Alliance will do anything to feel invincible, hence their flagship.
It's not only them, Astrogator.
непереможним. Астрогаторе, справа не лише в них.
If I remember correctly, we're not engaged in open conflict.
Якщо я правильно пам'ятаю, ми не перебуваємо в прямому конфлікті і все ж...
And yet, we too participate in this ridiculous arms race.
Ми також беремо участь у сміхотворній гонитві озброєння, до смерті й далі.
To the death and beyond. Someone hid behind a rock.
Хтось ховався за каменем.
This antimat has thermal imagery.
Звідки ви знаєте? Цей антимат має тепловізійне зображення.
Hiding from it made no difference.
Ховатися не було сенсу.
One man has raised his hands in surrender.
Один чоловік підняв руки, щоб здатися.
If only a machine could take pity on him.
Якби ж машина могла його помилувати.
With a proper programming, it could recognize such gestures, but it could never feel compassion.
При правильному програмуванні вона б змогла розпізнати такі рухи, але поспівчувати ніколи.
No.
Вбила.
Killed him. The machine just killed him.
Машина його вбила.
Oh, fuck.
От лайно! Ясно.
The last photo was from a few moments ago.
Останнє фото зроблено кілька секунд тому. І на ньому я.
I'm on it.
Hell, so it's not dead after all.
От лайно, то вона все-таки не вирубилася?
The machine that massacred the Alliance is still operational, and it could target you at any moment.
Машина, яка перевбивала людей з Союзу, досі працює? І не може поцілити у вас будь... І може поцілити у вас будь-якої хвилі?
Let's hope not.
Сподіваємось, що ні.
Perhaps it's best to hope.
Можливо, краще сподіватися, прямуючи до виходу.
While moving away. If that's all...
What about that tunnel?
Якщо це все, а що з тунелем?
Right.
А, гаразд.
So?
Тож, я піду розвідаю?
I'll go check it out.
I know you will, Yasna.
Знаю, докторе, беріться до справи. А у мене, в принципі, виходу то немає, там прохід завалено, <laughs> наскільки я розумію. А ти точно виробився? <clears throat> Так, то це ми занотували, як він. Гоу! <laughs> Виробився. Ну, принаймні він не, не ходить і не стріляє. Другий антимат він також розплавив. Ой, як там темно.
I can hear a rhythmic, metallic sound coming from beyond the tunnel.
Я чую. Ритмічне металеве гудіння. Долин... Долинає з тунелю. Отже, щось досі працює. Не кваптесь, ясно. Не поспішайте. Не чую, пане, я не розумію вас.
Can't hear. I don't understand you, sir. The audio's breaking up.
Звук уривається. Доволі очікувано, зрештою ви в тунелі.
I'll get back to you once I reach the end.
Я зв'яжусь з вами, що не дійду до кінця.
It's an Arctan.
Це Арктан, він іде на мене.
Coming at me. Huh.
Хм.
I got out.
Я вийшла. Точніше, дійшла до печери.
Inside a cave.
Yasna, can you hear me?
Ясно, ви мене чуєте, прийом?
Copy that. Ah!
Прийняла. Я не дуже добре.
I don't feel too...
Здається, в мене зараз головна вибухне від тиску.
My head feels like it's bursting from pressure.
Breathe, Yasna.
Дихайте ясно, вам треба відпочити.
You need to rest.
No.
Ні-ні, мені вже краще.
No. I'm better now.
All right, then. Can you tell me what's in there?
Тоді гаразд, можете розповісти, що там?
Seems like this robot started a task and then got stuck in the loop.
Схоже, наче цей робот розпочав завдання, а тоді застряг у петлі.
What task?
Яке завдання?
Carrying boxes. It took one but never left.
Переносити ящики? Він узяв один, але нікуди не несе.
Why do you think it's stuck?
А чому ви вважаєте, що він застряг?
Well, it goes in circles, using the same path.
Ну, він ходить колом і тим самим шляхом.
This place is full of metal bushes.
Тут купа металевих кущів.
Same as the ones before.
Таких, як і раніше? Так, здається, таких самих. Ну, це не, не, не зовсім печера, це якесь...
Well, the lower part of the bushes are
Ну, нижня частина кущів, як би сказати, обібрана.
So the Alliance came to pick the fruit.
Ага, отже, Союз прийшов зібрати плоди.
I'm pretty sure the box is filled with research material.
Я впевнена, що в ящиках наповнено матеріалом дослідження.
Those fruits.
Тими плодами. А я можу тебе?
Could you retrieve them somehow?
Можете їх якось дістати?
It won't be easy to snatch a crate from its steel grip.
Вирвати ящик зі сталевої хватки буде нелегко.
I'll come closer first.
Спершу я підійду поближче. Ну, ніяк? Ніяк не можна. А позаду? Обшукайте локацію. Ну, напевно, вони мали... Я мав би ось це обібрати. Просто як е, якась мочалка, <laughs> знаєте, оця металева, котрою, а, котрою посуд мити треба. Можливо, мені далі печерою пройти? Ну так, тут металеві конструкції, наскільки я розумію. Арктан цей. Тут нічого нового. Можливо, щось із кущами. Чого ти так дихаєш е, важко? Я ж просто ходжу. Не біжу нікуди, нічого такого. Оп.
I think their crew took some soil samples.
Гадаю, їхній екіпаж узяв зразки ґрунту.
It appears it's chipped rock, revealing what lies beneath the surface.
Тут шмат каменю, відкриваючи, що ховається під поверхнею.
Which is more metal?
І що там, знов метал?
Yes, a metal interior.
Так, металеві нутрощі.
Roots are exposed as well. They're not embedded in any rock, but in a tissue-like alloy.
Коріння також оголене. Вони вкорінені не в гірську породу, а в метал.
Growing.
Металеві кущі ростуть з металевого ґрунту.
Yeah, that's one way of putting it.
Ну, можна сказати й так.
So all the bushes in this area, and there are plenty of them as I understand, appear to grow on the rock.
Отже, всі кущі в цій зоні, і їх безліч, як я розумію, ростуть з каменів, але не в глибині, їхнє коріння вплетене в метал.
Deep down their roots are embedded in metal. Perhaps you should take a closer look at them, Doctor.
Можливо, вам слід придивитися уважніше, докторе. Ще ближче підійти ти маєш на увазі?
Can you please check them, yes, sir?
Чи могли б ви перевірити?
Do you have anything specific in mind?
Маєте на думці щось конкретне?
Doctor, if it's all metal.
Докторе, якщо все металеве, я скористаюся шукачем.
Then I'll use the detector.
А вже ж.
I'm checking.
Перевіряю, дайте мені секунду. Чудово. У мене тут взагалі <laughs> людина лежить. Можна трошки... Е, трошки... А він досить довго лежить.
Його вже піском присипало. А мені...
Everything matches.
Усе збігається.
There's metal all around.
Тут усюди метал.
And the bushes have a direct connection to the
І кущі мають прямий зв'язок з усією системою. Хм, цікаво. Звучить схоже на конструкції, які я бачила, йдучи за Горським.
To the structures I saw following Gorski. Yes.
Так.
Huh.
Хм.
Perhaps it's...
Можливо, це схоже на два покоління.
Looks like two generations. One, old, dead, a relic.
Одне старе, мертве, релікт.
Second, these bushes oh, grew in the moraines after former generation.
Друге — ці кущі. Виростають на рештках старого покоління.
Hang on. Are you saying that this new generation is alive?
Стривайте, ви хочете сказати, що нове покоління живе?
And the old one used to be alive?
А старі колись були неживими?
I simply use terminology I'm familiar with.
А коли колись були можливим?
But we can't talk about life here.
Але тут не можна говорити про життя, як на мене, це вірус.
For me, it's a virus, a parasite on this planet.
Чи паразит, що паразитує на планеті.
I would never classify viruses as living organisms.
Я б ніколи не віднесла вірусів до живих істот.
Now, there are theories that we humans have a common ancestor to parasites, an R N A particle.
Е, побутують теорії, ніби люди і паразити мають спільного предка, частина ер ен ка. Так і є, однак ми можемо існувати самі собою.
That's true. However, we can function on our own. It's not easy, but we can.
Це складно, але можливо. З іншого боку, віруси мусять вступати в конфлікти з тим, що вчені звуть життям, щоб активізуватися.
Viruses, on the other hand, need to come into contact with what science calls life in order to activate.
And here there is
А отже, тут немає жодних його ознак, правда?
Correct.
Точно, справжній феномен.
It truly is a phenomena. Active parasites on a planet housing nothing but scrap metal.
Активні паразити на планеті, де немає нічого, крім металу. А, лайно!
I can't handle it anymore.
Я більше не можу. Що, мені повертатися треба? О. О! <laughs> Руки, руки. Дві руки нових у нас з'явилося. Що? А як він вийшов з петлі? Ідіть за Арктаном. Добре, намагаюсь встати.
The robot disappeared.
Робот зник.
You must have broken its loop.
Певно, ви розігру...
I didn't.
You must have done something.
розігруєте мене. Мабуть, ви щось зробили.
Never mind. We'll try to locate it.
Проїхали, спробуємо знайти його.
But first of all, get out of there now.
Але насамперед забирайтесь звідти негайно. Як мені вийти? Ага.
Huh, I found the robot.
Я знайшла робота.
It hasn't gone far.
Він далеко не втік.
Good. Please follow it.
Добре, будь ласка, йдіть за ним.
Який він швидкий. Ох, курва, курва, встає.
It's getting up!
The robot.
Що, робот? Ні, ні, антимат.
You need to act fast.
Треба діяти швидко. Ворушіться, ясно, тікайте. Ні, він уб'є мене, якщо я...
Yasna?
Ясно? Ви живі? Так.
It destroyed the robot.
Він знищив робота.
What's it doing now?
Що він робить тепер?
Oh no.
О, ні. Це кінець.
The probe won't come this time.
Цього разу зонд мене не врятує.